Всім привіт! До вашої уваги рюкзак в стилі Crocs. Джибіці на рюкзачку йдуть в комплект, їх п'ять штучок, рюкзачок на молнії, всередині одне велике відділення. Зараз на відео ви можете бачити розмір S, він представлений в двох кольорах, в рожевому та блакитному. Рюкзачок можна носити як сумочку на плечі, або як рюкзачок. Лямочки регулюються, тому його може носити і велика дівчинка, і маленька. Рюкзак виготовлений з П В Х, дуже легкий, гнучкий, не боїться води. Дуже класна модель. Зараз ми з вами бачимо розмір М. Він в наявності в трьох кольорах: неоново-рожевий, рожевий і темно-синій. Три кольори. Тепер ми переходимо і вже дивимося на те, як вони відрізняються. Ви можете бачити, що не суттєва різниця, але вона є. Наприклад, якщо у вас двоє діток, старший і менший, дівчинка, хлопчик, можна брати, можна джибіці, якщо хлопчик, то зняти і придбати інші якісь для хлопчика. Гарно поєднується з сумками в стилі Crocs, можна брати на пляж, в школу, на заняття якісь. Дуже класна стильна модель.